І якщо ви не підписані на Телеграм, то ви не знаєте. А, але один із дронів, який я продав за п'ятсот п'ятдесят гривень, його просто загубила УкрПошта, і він так і не доїхав до а, клієнта, який викупив цей лот. І на рівному місці а, я втратив дев'ятсот гривень. Просто на рівному місці, розумієте? Буває і таке. І через це ми прийняли рішення, що більше через Укрпошту відправляти не будемо. Тому сподіваюся, що цей дрон також продасться. Сміло можу дати оцінку п'ятсот гривень, бо в нас два дрони всього було. Один продавався за сімсот, на іншому ставки дійшли до п'ятисот п'ятдесяти гривень. І от така ситуація. Тому я радий такій знахідки. Це сто відсотків плюс і це можливість отримати а, реальний прибуток з цієї розпаковки, що не може не радувати особисто мене. Так, ідемо далі. М, Ой. Тут у нас брелок, але щось йому дуже погано схоже. Там щось розсипалось. Давайте якось обережно його спробуємо дістати. Так. Отакий брелок. Там в оцих кульках, типу, аля а, близ... бльостки, блискітки. Так, і одна з них відпала і розсипалася. Але тут є ось така штука, це типу аля на заміну, походу. Можна буде якось її а, замінити, в принципі. Думаю, це не складно зробити. Так, да, ми ось це достали. І, власне, цю треба трошки розігнути кільце. О. І цю ми сюди поставили. Все. Ну, будь ласка, так, як і було. І ось такий брелок у нас виходить. Окей. Ну, не знаю, по-моєму, цей брелок гірше, ніж сова, і за п'ятдесят гривень ми навряд чи зможемо його продати. Але спробуємо. Спробуємо так, детальки сюди. Цей брелок я, мабуть, так покладу, бо це треба буде витрусити, а потім його сюди помістити. Добре, є таке діло. Так, і ладно, давайте щось, щось приховане розпакуємо, бо все очевидне йде. Це не так прикольно. Ну, особисто для мене, так точно. Давайте подивимось, що тут у нас. Так. О! Оце гарне діло. Доволі добротний компас. Так, я хочу його подивитися, він металевий чи ні.